Окамтіючаненфекес Леска випросимо до програми «Китай у фокусі. Я Тіфані Майер. Дональд Трамп підписав новий закон про Тайвань. Тайванці у захваті. Компартія Китаю ні, сполучені Штати, як і будь-яка інша країна на землі мають право вибудовувати свої відносини з народом Тайваню на свій розсуд. Президент Франції Мануель Макрон здійснює триденний візит до Китаю. Цього разу голова Єврокомісії до нього не приєдналася. Що на порядку денному? Прокурори штату Нью-Йорк звинувачують Лінду сунь у зраді та просуванні інтересів Пекіна. Останні новини у справі колишньої помічниці губернатора Кеті Гокул. Тайвань вдячний. Китай роздратований. Дональд Трамп підписав новий закон, який регулює взаємодію між США і Тайванем. Закон про реалізацію гарантій щодо Тайваню тепер зобов'язує держдепартамент регулярно переглядати та оновлювати керівні принципи взаємодії з островом не рідше ніж раз на п'ять років. Тайбей заявляє, що оновлений закон є непорушним символом спільних цінностей двох країн демократії, свободи та поваги до прав людини. Загалом закон діє з 2020 року його початковий варіант вимагав разового перегляду керівних принципів. Міністр закордонних справ Тайваню заявив, що частіші перегляди дадуть змогу тайванським чиновникам відвідувати федеральні агенції США для проведення зустрічей. Це викликало невдоволення. Пекіна він виступив проти будь-яких форм офіційних контактів між США і Тайванем. Пекін називає острів регіоном Китаю і заявляє, що тайванське питання це перша червона лінія, яку не можна перетинати в китайсько-американських відносинах. Осинах США вже робили такі кроки останніми роками, що у 2021 році за першої адміністрації Трампа тодішній держсекретар Майк Помпео зняв обмеження на контакти між офіційними особами США та їхніми тайванськими колегами. Вони були введені півстоліття тому після визнання Вашингтоном комуністичного Китаю. Рік Фішер, старший науковий співробітник міжнародного центру оцінювання та стратегії, вважає, що дії Дональда Трампа є важливим кроком уперед. І що Вашингтону необхідно зробити більше? це дуже важливий крок уперед. Китай, комуністична партія Китаю, будує свої відносини з кожною країною на землі так, щоб досягти визнання права КНР на вторгнення до демократичного Тайваню та масові вбивства. Це неприйнятно, нелюдяно і порушує багато головних принципів Америки, що є основою нашої демократичної культури. Тайвань це окрема країна з юридичного погляду. США розглядають Тайвань як країну, але не надають йому офіційного дипломатичного визнання. Сполучені Штати першими відмовилися від своєї свободи, від відносини з Тайванем, і всі інші країни наслідували наш приклад. Ми повинні подати приклад, показати, що компартія Китаю не має права вторгатися на Тайвань і вбивати там людей, і що США, як і будь-яка інша країна на землі, мають право вибудовувати свої відносини з народом Тайваню на свій розсуд президент Франції Еммануель Макрон прибув до Китаю з офіційним візитом. Він сподівається залучити більше китайських інвестицій та забезпечити доступ на ринок для французького експорту. Франція та європейський союз мають величезний дефіцит у торгівлі з Китаєм сотні мільярдів доларів. Варто зазначити, що голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн цього разу не приєдналася до Макрона. Водночас, її відомство розробило план, як захистити блок від обмежень на експорт рідкісноземельних земельних металів, які Вів Китай, а до делегації Макрону увійшло шість міністрів та 35 керівників компанії, зокрема Airbus. Вони як очікується, підпишуть угоди щодо енергетики, продовольства та авіації. Також у центрі уваги війна Росії проти України. За словами міністра закордонних справ Франції, його країна сподівається, що Китай переконає Росію припинити війну. У понеділок Макрон зустрівся з президентом України Зеленським, щоб обговорити деталі припинення вогню. Водночас Китай хоче зару вчитися підтримкою Франції в дипломатичному конфлікті з Японією через Тайвань. Недавно японський прем'єр заявила, що її країна може застосувати військову силу в разі вторгнення Пекіна на Тайвань. Голова МЗС КНР Ван МЗСКНЕРВАНЇ закликав дипломатичного радника Макрона засудити провокаційні висловлювання японського прем'єр-міністра. Під час свого попереднього візиту до Китаю у 2023 році Макрон заявив, що європейські країни не повинні сліпо дотримуватися політики США щодо Тайваню. Його висловлювання на той час викликало широку полеміку. Прем'єр-міністр Великої Британії, канцлер Німеччини, планують відвідати Китай наступного року. У Нью-Йорку триває судовий процес над колишньою помічницею двох губернаторів штату Ліндою Сунь. Цього тижня в суді разом з нею на лаві підсудних був її чоловік Кріс Ху. За словами прокурорів, китайська влада укладала з ним ділові угоди в межах угоди із сунь. Послуга за послугу. Сунь звинувачить роботі на Пекіну той час, коли вона була державним службовцем. Зокрема, у блокуванні зустрічі губернатора нью Йорка з тайванськими чиновниками, підроблені документів для приїзду китайських делегацій до нью Йорка та таємному підключенні китайського дипломата до внутрішньої телефонної конференції уряду штату щодо COVID-19. На слуханнях у вівторок у центрі уваги опинилися дві електронні таблиці, створені її чоловіком Крісом. Ху прокурори стверджують, що ху використовував їх для відстеження відкатів, які подружжя отримувало з Китаю. У таблицях задокументовані десятки мільйонів доларів, що надійшли на рахунки ху з 2016 по 2024 рік. Усі перекази були від китайців, за даними прокуратури. Подружжя використовувала ці гроші для підтримання свого розкішного життя та купівлі нерухомості. Масті на Гаваях вартістю мільйони доларів. Але це ще не все. Прокурори докладно описують, як Сунь неодноразово була представником від штату Нью-Йорку у Китаї, і схоже, вона діяла за вказівкою китайців, пов'язаних із Компартією. Прокурори надали повідомлення із групового чату. Вони стверджують, що один з учасників чату Джан Фуїнь пов'язаний із єдиним фронтом КПК. Ця організація один із каналів, через який Пекін проникає в закордонні китайські громади для просування своїх ін. Тересів в одному з повідомлень в чаті Чжан каже, що сунь має узгодити свою промову з китайськими чиновниками. В другому один китайць запитує іншого, яку тему має обрати сунь для виступу. Її називають азійським представником губернатора Нью-Йорка та пропонують поговорити про економічні відносини США і Китаю. За словами прокурорів, в обмін на це сунь її сім'ї та друзям було організовано безплатні поїздки до Китаю. Під час них чоловік сунь зустрічався з представниками китайської влади. Та компаній. Кількість загиблих у наслідок найбільш смертоносної пожежі в Гонконгу за останні десятиліття в середу досягла 159 осіб. Серед жертв, немовля і 97-річний чоловік, мешканцям єдиного багатоповерхового будинку комплексу Ван Фукорт, що вцілів після пожежі, дозволили тимчасово відвідати свої квартири. Їх супроводжували державні службовці. Загалом людям дали 90 хвилин на те, щоб зібрати речі. Сім інших будинків горіли близько 40 годин. Влада не повідомила, коли їхні мешканці зможуть повернутися, оскільки вона збирає докази для кримінального розслідування. За даними влади. Евакуйовано понад 2600 осіб. Понад тисяча з них розмістилися в гуртожитках, тимчасових центрах та готелях. Ще понад 1600 надали тимчасове житло. Люди досі приносять до згорілого житлового комплексу квіти, крім десятків загиблих. Є багато зниклих безвісти для відновлення найбільш постраждалих будинків може знадобитися кілька тижнів. Це катастрофа, якої ніхто не хотів. Її можна було б уникнути, якби правил та положень справді суворо дотримувалися. Я вважаю, що справедливість це головне. Гадаю, тут немає місця для розмов. Потрібна справедливість для жертв. Я думаю, що все населення Гонконгу хоче почути правду, Поліція заарештувала понад 20 людей за підозрою в ненавмисному вбивстві. Антикорупційний орган проводить розслідування. Мешканці, яким вдалося врятуватися від пожежі, намагаються повернутися до нормального життя. Однак, почуття втрати змінилося на почуття безборадності сподіваюся, ті, хто пішов із життя, спочинуть з миром. А ті, хто ще живий, наберуться мужності, щоб це пережити. Я хочу надіслати свої благословення живим. А тим, хто помер, бажаю легкого шляху. Зрештою можна сказати так: це трагедія, яку неможливо описати словами.